Друзі, вітаю вас. П'ятниця, наш вечір. Я Олексій Ляшенко. Основательно і дуже конкретно, і дуже, знаєте, скрупульозно ми поговоримо з вами завтра. О 21 годині у нас прямий ефір, стрім, де можемо дивитися один одному в очі, задавати питання і говорити між собою. А сьогодні я хочу сказати, що сьогодні був масований обстріл. Не знаю, це помста за павутинку, за Кримський міст, чи це не помста. Я, в принципі, великої різниці між тим, що було на протязі 3,5 років і зараз, в принципі, у нас було, да, гучненько в нашому районі в Києві, да, воно то віддаляється, то приближається, то буває 2-3 обстріли у нас більш-менш тихо, то буває більш грохоту, шуму і більше постраждалих людей, більше постраждалих будинків, але ці обстріли Путін і Московія робить весь час. Весь час вона намагається знищити український народ. Весь час вона намагається, ось ця субстанція, яка є, з півночі нашим сусідом начебто, намагається знищити все живе, що є у нас в державі. І це ми повинні пам'ятати. Це ми повинні, друзі, бачити. Але давайте так, мене дуже тішить опитування, яке провів КМІС, де 60% населення України кажуть, ми готові триматися, ми готові боротися, ми готові допомагати і ми готові воювати за свою волю. Так, це трошки менше. Так, це трошки менше. Було 73 чи 74 на початку війни. Але тоді вже було багато зрадників, багато слизняків і багато тих, хто втік. Я вважаю, що ці люди втекли. Зараз зменшило, ще більше стало тих, хто не хоче волі, не хоче свободи. Друзі, кожного свій вибір. Я ще раз, я нікого не засуджую. Нікого. Я ж кажу, я навіть не засуджую тих, хто виїхав незаконно. Просто в мене до них відношення дуже інше. І дуже не таке, як до всіх інших. А ті, що людям надоїла війна, це справа людей. Я можу висловлювати своє бачення. І кожен з нас може робити те, що він може робити, і те, що він хоче робити, і те, як він знає, як потрібно бути, або вона знає. А що сказати тим, а що казати? Я не знаю, що казати. Я можу тільки сказати, що ми працюємо. І я дякую всім, хто разом, я дякую всім, хто з каналом, я дякую всім, хто допомагає нашій армії, я дякую всім, всім, всім за ваші донати на наші Збройні Сили.
і на знищення окупантів. Чим більше ми допомагаємо нашим хлопцям, тим більше їх залишиться живих і мертвих окупантів. Тому, друзі, всі реквізити під відео. Ми збираємо на дрони. В кінці я покажу звіт і все покажу, на що ми збираємо. Так що, поїхали. Я буду говорити про те, що вже знаємо, ну, офіційно, чітко і підтверджено, а не про те, що хтось десь щось видумує, придумує і задумує, і займається якоюсь конспірологією, або якимись мріями, або якимись там, я не знаю, прогнозами. От просто. Сьогодні вночі нас обстріляли. Так. Я не знаю ще до кінця всіх висновків, що де вражено, скільки людей постраждало взагалі. Буду знати. І ми це поговоримо, скоріше, завтра на стрімі. От тоді вже буде ясно. А зараз я знаю точно, що в аеропорту Брянська вночі був знищений вертоліт Мі-8 і пошкоджений ще один Мі-35. От внаслідок влучань у селі Октябрьське під Брянськом повністю згорів бойовий гелікоптер. Там був їхній такий аеродром Мі-8. Відбулася детонація його бойового комплекту, бомба. Також частково пошкоджено гелікоптер Мі-35. Ну, гелікоптери, знаєте, їх ремонтувати проще, швидше, на жаль, що частково пошкоджений. Хотілося б, щоб був знищений. Крім цього, понівечено адміністративну будівлю аеропорту та будівлю рятувальної служби. Ну, і це хорошо, і це економіка, і туди потрібно. Тепер вони повинні вкладати гроші. На складі «Озон», неподалік якого знаходиться аеропорт, евакуювали кілька десятків співробітників. Ну і все. І ладно. Ось цей вертоліт, ось цей гелікоптер. Долітався. Ну, йдемо далі. А ще була атака на паливну базу російського стратегічного аеродрому Енгельс. Це там, де була павутинка, звідкіля сьогодні вночі злітали тушки і бомбили нашу державу, бомбили, вбивали наших людей в Енгельсі. Паливну базу, ну як мінімум, да, два резервуари на базі горять і можливо зараз уже й три, нема підтвердження, але два горять по цей час. Це комбінат «Кристал» російського резерву. Що сказав після, ну це наші затверджені успіхи і наша, ну мені просто цього класно. От я повідомляю вам, розповідаю, і я получаю задоволення. Да, мені сумно, що воно буде у нас. Не буває війни в одну сторону. Так думав Путін. Він хотів прийти, вбити, знищити, зґвалтувати, порубати, я знаю, закатувати. Так не буває.
Єдине, що я вже дуже частіше і частіше кажу, я кажу, ось розбили освітню будівлю, повинно бути дзеркально. Вночі розбити їхню освітню будівлю. Неважно, неважливо, Белгород, Брянськ, Мурманськ, Москва, в освітню. Це було би бомба. Я не кажу, що так потрібно робити. Я не навчаю воїнів, я не навчаю нашу армію. Я просто своє бажання, свої мрії. Ви так що за мною давно, ви повинні пам'ятати, що я мрію, а воно колись збувається. Все одно воно збувається. Трошки не так, але воно збувається. Так от, освітня на освітню. Житлові будинки три. Три житлові будинки. Неважливо. Ви знаєте, жалість і людяність, вона закінчиться. Вона колись закінчиться. А і от на що сказав міністр закордонних справ Сибіга на сьогоднішній обстріл росіянами наших дітей, наших людей вночі. Так от, глава МЗС наголосив, що різниця між Україною і Росією полягає в тому, що Україна вражає легітимні військові цілі, наприклад, літаки, обладнані для того, щоб бомбити дітей. Павутинка не вбила ні одну людину. На жаль, ні одного їхнього військового і пілота. Ось це ж шкода, але павутинка знищила тільки літаки. Росія ж атакує житлові райони, цивільних людей і критично важливі об'єкти інфраструктури. Нашою відповіддю мають бути сильні санкції, які можуть збільшити ціну війни для агресора, та нові рішення, що посилять обороноздатність України, додав Сибіга. Чітко, ясно, зрозуміло. Ну і ще одна така новина, що вчора ми всі бачили, читали. Я не хочу розмовляти про Трампа. Ви бачите, я тікаю від цього. Я тікаю від Порошенка, але він лізе і просто нікуди діться від нього. Приходиться говорити о ньому. Так от про Мерца. Зараз про Мерца і про Трампа. Вчора Мерц був у Трампа, там теж прес-конференція, там цікаві речі казав Мерц. Ви знаєте, поважаю людину. Да, він не говорив все, що б мені хотілося. Він не говорив все, як би мені хотілося. Він не говорив все до кінця, як би нам хотілося. Але він один із самих сміливих лідерів з тих, що зустрічався з Трампом. Він чітко показав, що Трамп, ти не шотландець до кінця, ти німець. У тебе дід там чи прадід німець, ось свідоцтво. І він сказав, коли там Трамп почав щось сказати, висадка була, це горе для вашої держави було. Він сказав, ні, можливо, це і погано було тоді для Німеччини, але тоді ваші війська визволили мою країну від Гітлера. Він чітко казав, розмовляв з Трампом, молодець, але Але видання NUT, ну не зміг Мерц за виданням, за посиланням на видання NUT, не зміг Мерц переконати Трампа активніше допомагати Україні. Не зміг. От за даними видання, ані публічно, ані в приватній розмові з Мерцем Трамп не взяв на себе зобов'язки підтримати Україну зброєю або запровадити санкції проти Росії. Ба більше, він навіть натякнув, що санкції можуть стосуватися і України. Він може ввести проти нас санкції. Я вже це казав, санкції вже введені проти нас. Це 10% мита. А в Росії нуль. Це вже санкції. Зараз вони забрали компоненти для того, щоб ми могли, компоненти, якими ми знищуємо з літаків, знищували безпілотники, шахеди. Зараз вони не постачають нам ці компоненти, щоб ми не могли знищувати безпілотники. Я вже чітко кажу, Трамп такий же вбивця, як і Путін. Він міг би поставляти. Байден, це ще Байден нам надавав. Отой поганий Байден, да, я теж зараз трошки себе, знаєте, як то кажуть, б'ю вухами по щокам, що я трохи був незадоволений Байденом. Але Байден – це красава, красава в зрівнянні з Трампом. Він дав нам ці компоненти збивати шахеди. Трамп забрав і не дає нам нічого. Ось тому ми збиваємо менше шахедів. У нас не вистачає зброї для збиття шахедів. Це те, що я кажу, що у нас от виступає там мер Надал, інші, прилетіло в Тернопіль, які плачуть. А скільки мер Надал купив, зробив передвіжних зенітних комплексів? Скільки? Скільки Садовий зробив, щоб не в Львів не летіло? Скільки мер Луцька? А обласні адміністрації грошей кучі, кури не клюють. Вони засовують собі гроші в усі дирки. Скільки вони зробили? Ні скільки. Да, ми ображаємося на Трампа, але отут у себе. Ваші мери, ваше начальство, ваші керівники, ваші ради, вони вас поставили виживати, як ви хочете самі. Вони не працюють на громади, вони не захищають людей, громад, сіл, населених пунктів, міст. Йдіть, йдіть, я вже скільки раз говорив, йдіть. Бачите, як я відволікаюсь, доки закінчу. Помічники Трампа заявили, що той розлючений на президентів і Росії, і України. Та пішов ти нах, Трамп. Але часто більше саме на Володимира Зеленського, якого він називав поганим хлопцем, який ставить світ на межу ядерної війни. Пішов. Все. Цей відрізок завершений, друзі. Просто завершений. Посилайте його і давайте працювати самі. Я ще раз вас закликаю. Піднімайтеся, організовуйтесь, не скандальте один з одним. Піднімайтеся і працюємо на захист своєї держави. Ми можемо перемогти і без Трампа. Переходимо до інших тем.
Другу частину, інший відрізок нашої зустрічі я хочу почати ось з цих діточок. Ось цих от, ну просто, знаєте, я коли це побачив, хтось зняв і виставив в мережу. От побачив, зробив надпис оцю. Ну, не знаю, якщо чесно, я, можливо, вже сентиментальний, можливо, щось не так. Ну, дивіться, ось ці дітки з Києва. Сьогодні в Києві була вкрай тяжка ніч. Дуже тяжка ніч, повірте мені. І вони танцюють, співають на майданчику після вкрай такої ночі. Це дитячий садочок передмістя Києва. Ну, повага до вихователів, до діточок, ну просто любов. Це оце наше майбутнє. Оце потрібно берегти. Ось це, за це потрібно захищати. Це повинно жити, процвітати. Але цим діткам ми повинні дати зрозуміти і просто дати наказ. Хто такі московити? Отут у мене нема жалю ніякого. Дітки наші повинні з кров'ю це впитати. Так, це, мабуть, не дуже гарно, але більшого ворога для наших дітей, для нашого майбутнього, ніж Московія, немає. От просто немає. І там немає нормальних людей. Про це ми зробимо передачу на тому тижні. І у нас є такі ж, як і московити. Оце наше майбутнє. Оце ми бережемо. А ось це, друзі, подивіться, оце європейська солідарність. Вітає з днем народженням Ірину Медушевську. І що написала Геращенко? Цьомки-бомки, дорогая. Цьомки-бомки, дорогая. Та плювать Геращенка, Климпуш-Цинцадзе, плювать їм всім на наших діточок. Плювати їм, вони веселяться, у них от все класно. У них класно. Бачите? Оце їхнє весілля, радість. Ну, звісно, вони чекають своїх московитів. Тому у них і цьомки-бомки. А ось тут, дивіться, ось ці богатирі Южаніна, яка купує мерседеси на грибних галявинках, поїхала по гриби, побачила мерседес, не могла, він так мені подобається, я його так і купила. Гриби забирала. Герасимов, який здавав Горлівку, і, як казав Безлер, поставляв Безлеру зброю, щоб окупувати Горлівку. І хто посередині, ви бачите. Ось це урівняне створіння, я вважаю, з Януковичем, вони однакові. Вони працювали разом, вони крали разом, Вони обдирали українців разом, вони були неоднократно в одному уряді разом, вони були депутатами разом, вони все робили разом. І Герасимов бувший регіонал, і у нього всі регіонали. І от вони спустили Льоху Гончаренко зараз, видно, помирилися вони якось, або грали в гру, я колись зробив пост, що щось у них там не так на Одеському форумі. А можливо, зараз, знаєте, проти ворога Зеленського об'єдналися знову разом. Вони пустили Гончаренка, дали ФАС на Стефанішину. Бігус зробив розслідування про порушення міністерки юстиції Стефанішиною, там, чи чоловіка. Я, якщо це правда, розслідування, міністерка, не міністерка, неважливо для мене. Є вина, є провина, є порушення законодавства, є крадіжка. Потрібно судити, як і Порошенка, як і всіх інших. Є підозри, потрібно судити. Ви гляньте, як вони дивляться. А в цей же час, тепер ви дивіться, Льоха виступає. Ви бачили діточок, а тепер подивіться, оце створіння повинно захищати діточок. Дивіться, що він оре там.
12 тисяч квадратних метрів в центрі Києва. Правильно, колишньому чоловіку Стефанішиної, батько її дітей, і вона сказала, він забезпечує моїх дітей.
Як вам? Це взагалі чоловік кричить? Чи це якісь там бомбосики, бомки-момки, цьомки, поцілунки? Оце вам європейська солідарність. Ось ближче. Дивіться на ці. А ось ще вони. Це трохи раніше було фото. Що там закрила нос, мені цікаво, Геращенко. Я буду трохи вульгарним. Що там Федина підпустила чи Порошенко підпустив, що Геращенко нос закрила. Дивіться, вони хають слуг народу, але слуги народу ось дивляться, а не вони слухають виступаючого, вони працюють, а ці знову щось задумують. Ви бачите? У них взагалі якісь інтриги, щось зламати, щось поламати, щось обгадити, щось. Отакі оці всі люди, друзі. Ну і ось те, що я казав на протязі з 19-го року. Оце голова антимонопольного комітету Кириленко, який нацарював 70 мільйонів доларів на малині. Малинку собирав. Малинку медведь собирав. Малинку. Він там, папа з мамою малинку собирали, а йому 70 мільйонів доларів, а він не задекларував їх, накупив хат, машини, все-все-все накупив. Він саме довше був, він 5 років, здається, чи 4,5 роки був головою Донецької обласної адміністрації. От тут я точно можу сказати, фортифікацій ноль, як і при Жебрівському. Не при Жебрівському їх не було, ні при Кириленко. Підготовки ноль, тероборони ноль. Та взагалі все було по нулям, тільки крали з Ахметовим разом. Його там уже якусь видвинули йому там підозру за недекларування майна.
Але там і арештували, але внесли заставу, випустили. І він працює в антимонопольному комітеті. Я цього не розумію, ніколи не зрозумію. Оце воно буде захищати наших діток. Оце воно буде захищати наших діток? Та ніколи. Він продасть наших дітей. За 3 рубля продасть. Щас ще там щось підняли проти нього. За даними слідства, посадовець ще не вказав у декларації за минулий рік вже 20 об'єктів нерухомості та люксовий автомобіль, які були зареєстровані на родичів його дружини. Йдеться про 6 квартир у Києві. Простой глава адміністрації Донецької області. І не треба писати, що це у вас в Донецьку. У вас, у Львові такі, в Ужгороді, в Чернівцях. Я всі можу назвати областя, скрізь ви там все дозволяєте. Як і ми дозволили це робити в свій час. Всі такі голови адміністрації. Отут я точно узагальнюю. Отут я узагальнюю точно. Голови адміністрації, голови райрад, облрад, райрад такі однакові. Ось там немає. Вони всі туди приходять і всі стають такими. Так що не треба. Так от 6 квартир в Києві та Ужгороді, житловий будинок біля столиці, 2 земельних ділянки, 2 гаражних бокси, 6 паркомісць, 6 нежитлових приміщень та автомобіль BMW X3. І тепер дружина. Застава 9 мільйонів дружині підозрюваного незаконного збагаченні голови МКУ Кириленка обрали запобіжний захід. Радіо «Свобода» передало з залу суда. Під час засідання Алла Кириленко повідомила, що не розуміє, чому її підозрюють у пособництві незаконного збагачення. Вона відрікається від чоловіка. То він це зробив, я не при чому. Блін, ось оце наших діток повинні оці люди захищати. Дивіться, друзі, навкруги. Прокуратура вимагала заставу 36 мільйонів, а слідчий суддя, добрий суддя Вакс, крикливий фамілія, прізвище, частково задовольнив клопотання, призначив 9 мільйонів гривень. На 20 вкрала, 9, блін. Їх треба внести протягом 5 днів. Та внесуть. Майно, яке Павло Кириленко не вказав свою електронну декларацію, 24 року зареєстровано на родичів його дружини. Все внесуть, все буде, все вони будуть гуляти, ще й за кордон випустять. Все, друзі, я на цьому хочу закінчити, тому що завтра у нас дуже така, знаєте, плодотворна, не те, що плодотворна, а насичена розмова должна бути, щоб я не проговорився і не зміг вас <laughs> анонсувати. Приходьте, будемо дивитися о 21:00. Я хочу подякувати за посилки. Ото вчора я показував посилку від Галини, да? Ну, велика, велика, велика подяка. Це я вам ще зараз скажу. Я взнав, це чия посилочка, друзі.
Зараз я узнаю. Це пані Галина Жданюк, наша спонсорка, і посилочки посилає. Дякую вам, пані Галина. Просто як мені повідомили, Галина, так я і сказав. Ну, зараз я посилками, знаєте, не оперую, не керую. Як сказали, як передали, так і я. Дякую, пані Галина Жданюк, за ваші сітки. Сітки потрібні, потрібні, потрібні. Все, що ви хочете знати інформацію, до Євгена. Ні, пишіть мені. Пишіть мені на пошту, пишіть мені куди завгодно напишете, я скрізь читаю. Дякую спонсорам. Величезна подяка. Чесно, від всього серця, ви підтримуєте канал. Дякую тим донаторам, хто підтримує канал. Особисто я дякую, а також дякую за підтримку наших зборів. Подивіться зараз дрони, на які ми зараз збираємо. Подивіться це відео, воно прийшло в нашу 58-му бригаду. Ось цим хлопцям і дівчатам з цієї роти.
Рота вогневої підтримки 58-ї окремої мотопіхотної бригади висловлює щиру вдячність підписникам Олексія Ляшенка, Олексію Ляшенку, а також фірмі «Одін» за надані FPV-дрони. Кожний ваш донат наближує нашу перемогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Так що, друзі, збираємо. Зараз я завтра по фінансам все буду докладати вам, доповідати. Так що збор іде. Всім велика подяка. Подяка донаторам, величезна подяка донаторам. Я дякую вам за ваші донати. Дякую Ветрові Валентині, Дяченка Петру, два перекази, один на канал. Дякую вам, друже Петро, тисну вашу руку. Дякую вам велике. Паршиной Ельвірі, Плоткої Людмилі, Каленик Валентині, Максимчуку Володимиру, Яковенко Ларисі, Маслій Віктору, Казак Володимиру, Меліхову МВ. Вибачте, такі ініціали, така приходить квитанція, така приходить оплата. МВ. Я не можу всіх пам'ятати, прошу вибачення. Меліхов МВ, велика подяка. Аніскевич Наталії. Вчора 21:45, Приват 24, без прізвища хтось. Дякую. Ковальовій Оксані, Петровській Катерині, Лазебник Валерію, Акімовій Любові, Байтуріної Галині, Фуртат Олені, Прохоровій Любові, Платоненко НМ. НМ. Велика вам подяка. Не знаю, вибачте. Платоненко НМ. І Грах Олені. Всім дякую, друзі. До завтра, до прямого ефіру о 21:00. Україна переможе.